Шановні колеги, сьогодні в зв'язку з відсутністю голови постійної комісії Костіна Олега Михайловича пропонуємо обрати головуючого на засіданні Лещенка Ігоря Вікторовича. Хто за, прошу проголосувати.
Одна ціла.
Дякую.
Одноголосно.
Значить, на розгляд комісії на, на сьогоднішній день винесено чотири питання. Значить, перше питання про внесення змін і доповнень до рішення Ананьївської міської ради від двадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року.
Порядок денний. Проголосувати.
Ой, я прошу вибачення. Значить, на розгляд постійної комісії винесено чотири питання. Ви з ними ознайомилися. Будь ласка, прошу проголосувати за затвердження даного порядку денного.
Порядку денного. Лещенко.
Так.
Солон.
Да.
Найфеш. Сагалов.
Так. Приступаємо до розгляду питань. Значить, перше питання про внесення змін і доповнень до рішення Ананьївської міської ради від двадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер тисяча триста тридцять один про бюджет Ананьївської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доповідач начальник фінансового управління Ананьївської міської ради Андрій Флот. Будь ласка, Андрій Олександрович.
Так, доброго дня. Значить, пропону... запропонованим проектом рішення пропонується внести наступні зміни. Значить, доходна частина збільшується за рахунок субвенції з державного бюджету на суму чотири мільйони чотириста сімдесят вісім мільйонів гривень. З них субвенція з державного бюджету на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами дев'яносто вісім сто, субвенція з держбюджету на покращення якості гарячого харчування учнів початкових класів триста сорок п'ять і сім тисяч гривень, субвенція з держбюджету на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти на суму три мільйони вісімсот сімдесят дев'ять і п'ять гривень і інша субвенція з обласного бюджету на суму сто сорок сім і п'ять тисяч гривень.
Андрей, на комісії буде. А ми вернемося.
Враховуючи пропозиції і клопотання розпорядників коштів, пропонується внести наступні зміни до видаткової частини. По апарату Ананьївської міської ради збільшуються видатки поточні всього на загальну суму сімдесят дев'ять і чотири тисячі гривень, з них тридцять три і дві тисячі гривень на виконання рішення суду щодо е, охорони пам'яток культурної спадщини. Крім того, здійснюється перерозподіл видатків е, з метою е, поточного ремонту фасаду будівлі гімназійна сорок дев'ять, це управління соціального захисту населення. От. Крім того, зменшуються видатки на програму організації суспільно-корисних робіт на суму тридцять три тисячі двісті п'ятдесят гривень у зв'язку з їх невикористанням. По відділу освіти Ананьївської міської ради пропонується збільшити видатки на Садочки міські на суму двадцять п'ять і три тисячі гривень на придбання кухонного обладнання. По загальноосвітнім школам збільшуються всього поточні і капітальні видатки на суму шістсот чотирнадцять і чотири тисячі гривень на придбання обладнання для організації харчування учнів загальноосвітніх шкіл. Е, Також збільшуються видатки надання позашкільної освіти на загальну суму один мільйон чотириста двадцять три і шість тисяч гривень для поточного і капітального ремонту будівлі Центру позашкільної освіти за адресою міста Ананьїв, вулиця Героїв України, сорок вісім. Також пропонується збільшити видатки на утримання комунальної установи Центр позашкільної освіти на дванадцять і дев'ять тисяч гривень для поточного ремонту автомобіля. Також за рахунок субвенцій цільових з державного бюджету збільшуються видатки на проведення додатково психолого-педагогічних та корекційно-розвиткових занять на суму дев'яносто вісім і сто, на покращення якості гарячого харчування учнів початкових класів триста сорок п'ять і сім і на здійснення доплат педагогічним працівникам на суму три мільйони вісімсот сімдесят дев'ять і п'ять тисяч гривень. По відділу охорони здоров'я Ананьївської міської ради пропонуються наступні зміни. Збільшити на шістнадцять тисяч видатки на програму «Соціальний захист» для матеріальної допомоги особам з нирковою недостатністю. По первинній медичній допомогі збільшити видатки на загальну суму сто шістдесят п'ять тисяч гривень, з них для придбання котла газового і для підключення до системи газопостачання. Для територіального центру пропонується здійснити перерозподіл, зменшити поточні видатки на одинадцять тисяч і збільшити капітальні видатки на сорок чотири тисячі для придбання газового котла і обладна-, облаштування місця, робочого місця, е, роб-, фахівця з супроводу ветеранів. По відділу житлово-комунального господарства по організації благоустрою також пропонується зробити перерозподіл, зменшити поточні видатки споживання на чотириста п'ятдесят тисяч гривень, в тому числі, е, зменшити оплату послуг сімсот двадцять шість тисяч і збільшити на придбання матеріалів і необоротних активів, пов'язаних з об'єктами благоустрою на двісті сімдесят тисяч гривень, зокрема, е, матеріали для влаштування алеї Надії по місту Ананьїв, алеї Слави по старостатам, Шимково, Жеребково, Байтали, Коханівка, Кохівка і по місту Ананьїв, придбання лавок і ремонт містка. І також капітальні видатки на вісімсот тридцять тисяч гривень, капітальний ремонт парку молодіжного міста Ананьїв. Е, Також збільшуються видатки на фінансову підтримку Ананьїв водоканал на суму чотириста тридцять дві і п'ять тисяч гривень, на заохочення та відзначення працівників, які виконували роботи з будівництва фортифікаційних споруд на територіях, де ведуться бойові дії. З них за рахунок бюджету Ананьївської міської територіальної громади двісті вісімдесят п'ять тисяч гривень і субвенція з обласного бюджету сто сорок сім і п'ять.
Також е, пропонується виділити триста п'ятдесят тисяч гривень на фінансову підтримку О С Б Б «Консервний будиночок», ремонт даху е, будинку за адресою вулиця Незалежності, сто чотирнадцять В. Також збільшуються видатки на фінансову підтримку К П «Містосервіс» мільйон двісті шістдесят тисяч гривень для придбання вантажного самоскиду. Зменшуються видатки на запобігання та ліквідації надзвичайних ситуацій на сумі два мільйона сто двадцять чотири і сім тисяч гривень. І зменшується субвенція до обласного бюджету в сумі два мільйони п'ятсот двадцять три тисячі гривень, яка планувалась на співфінансування придбання шкільного автобусу. В зв'язку з тим, що ми не попали в розподіл, тому кошти якби, мож-, є можливість перерозподілити. Дякую за увагу. У мене все.
Все у вас, так? Є запитання до доповідача по викладеній інформації?
Немає.
Немає. Прошу підтримати і винести дане питання на розгляд сесії.
Лещенко, Соломон, Найфлеш, Сагала.
Так. Так.
Дякую.
Дякуємо вам.
Що ви кажете? Щось по прильоту.
Це оста- остаточ, остаточні звільнення це підрахунок.
Корона.
Доброго дня.
Доброго дня. Так, наступне питання до розгляду про внесення змін і доповнень до рішення Ананьївської міської ради від дев'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять першого року номер чотириста двадцять три. Доповідач завідувач, завідувач сектору економічного розвитку Ананьївської міської ради Олена Шалар. Будь ласка.
У зв'язку зі змінами, які прописані в постанові, деякі питання управління публічними інвестиціями, також стратегія відновлення Одеської області на період двадцять першого — двадцять сьомого року, і враховуючи актуальність та важливість розроблення на короткострокову перспективу стратегії розвитку Ананьївської міської територіальної громади, то пропонується внести до рішення Ананьївської міської ради від дев'ятнадцятого серпня, ой, дев'ятнадцятого листопада двадцять першого року номер чотириста двадцять три про затвердження стратегії розвитку Ананьївської міської територіальної громади на двадцять другий — тридцяті роки такі зміни і доповнення. В назві рішення та пункті один рішення замість слів двадцять другий — тридцятий читати двадцять другий — двадцять сьомий. Стовпець слабкі сторони розділу два «Місія та стратегічне бачення» допов-, доповнити абзацами. Відсутність соціального житла для внутрішньо переміщених осіб, що надається з фонду житла для тимчасового проживання. Відсутність безбар'єрних ветеранських просторів для військовослужбовців, ветеранів та членів їх сімей. Складний процес адаптації внутрішньо переміщених осіб в громаді, їх працевлаштування, вирішення соціальних та інших питань. У пункті чотири два таблиці п'ять матриця стратегічних оперативних цілей, заходів і потенційно важливих сфер реалізації проєктів, стовпець заходи проекти доповнити абзацами. Створення безбар'єрних ветеранських просторів, надання якісних соціальних послуг для військовослужбовців, ветеранів та членів їх сімей. Та адаптація внутрішньо переміщених осіб в громаді, їх працевлаштування, вирішення соціальних та інших питань. У пункті п'ять один таблиці п'ять також додати стовпчик, будівни-, в стовпчик заходи проекти доповнити наступним абзацом. Будівництво, ремонт захисних споруд у всіх населених пунктах громади. Доповнити заходи проекти оперативної цілі чотири два доступні адміністративні та соціальні послуги наступними заходами. Створити безбар'єрні ветеранські простори, забезпечити надання якісних соціальних послуг для військовослужбовців, ветеранів та членів їх сімей. Сприяти адаптації внутрішньо переміщених осіб в громаді, їх працевлаштування, вирішення соціальних та інших питань. Доповнити заходи проекти оперативної цілі п'ять один «Об'єднана соціально зближена громада» наступним заходом. Будівництво, ремонт захисних споруд у всіх населених пунктах громади.
Все у вас так.
Да.
Є запитання до доповідача? Немає? Прошу підтримати та винести на розгляд сесії дане питання.
Лещенко, Солон,
Так.
Так.
Найфиш, Сагаман.
Так.
Дякую.
Доброго дня.
Добрий день. Наступне питання до розгляду про внесення змін до рішення Ананьївської міської ради від восьмого грудня дві тисячі двадцять третього року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять. Доповідач начальник відділу з питань будівництва, житлово-комунального господарства та інфраструктури Ананьївської міської ради Надія Ткач. Будь ласка.
Пропонується внести зміни до цільової програми е, благоустрій, розвиток та утримання м, об'єктів житлово-комунального господарства Ананьївської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять шостий роки. А саме е, викласти е, паспорт програми та додатки один два е, в новій редакції. Е, Змінами про- передбачено надання фінансової підтримки об'єднанням співвласників багатоквартирного будинку в розмірі триста п'ятдесят тисяч гривень для капітального ремонту даху гуртожитку консервного будиночку по вулиці Незалежності сто чотирнадцять В та придбання спеціалізованої техніки вантажного самоскиду для комунального підприємства «Місто Сервіс» Ананьївської міської ради в розмірі два мільйони п'ятсот тисяч гривень.
Все у вас.
Да, все.
Є питання до доповідача?
А.
Немає. Прошу підтримати та винести на розгляд сесії дане питання.
Лещенко, Совган,
Так.
Да.
Найтиш, Сагалов.
Так.
Все, дякую.
Чекайте.
Добрий день.
Слідуюче питання про внесення змін до рішення Ананьївської міської ради від шістнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року номер шістсот дев'яносто вісім. Доповідач начальник відділу охорони здоров'я та соціальної політики Ананьївської міської ради Тетяна Зіньковська. Будь ласка, Тетяна Володимирівна.
Е, Так, пропонується внести зміни саме в програму соціального захисту населення Ананьївської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять третій — двадцять п'ятий роки. Е, Зміни стосуються м, е, саме того, що додався ще один напрямок надання соціальної допомоги, а саме е, надання щомісячної матеріальної допомоги громадянам Ананьївської міської територіальної громади з хронічною нирковою недостатністю, які отримують програму, програмний гемодіаліз. Е, На даний напрямок передбачено фінансування шістнадцять тисяч гривень, це до кінця року, а, і це передбачено щомісячна виплата у розмірі дві тисячі.
Ясно. Все у вас там?
Да, да, це ось такі зміни.
Є запитання до доповідача?
Да.
Нема.
Немає. Прошу підтримати та винести на розгляд сесії дане питання.
Лещенко, Совган,
Так.
Так.
Найтиш, Сагалов.
Так.
Дякую.
Дякую.
Так, е, питання з переліку, які були внесені на розгляд сесії, закінчені.
Все. Понятно.
Засідання комісії завершено. Дякую.